Если было бы такое мнение, что
Якщо була б така можливість, щоб забрати у всіх зброю, то я б голосував за це.
нужно отобрать от всех оружие, я бы голосовал за это.
Це Кестутіс Вагнеріс, литовський колишній прокурор, журналіст, а після повномасштабної війни в Україні і активний волонтер. Чоловік здійснив вже сорок три поїздки з гуманітарною допомогою воїнам та населенню України, а насамперед побував у всіх регіонах України, зокрема і найгарячіші точки зіткнення. Чому саме вирішив допомагати українцям, відповідає, зрозумів, що там є багато потреб.
Мне надоело э, смотреть только футбол, и нуж, э, понял, что нужно заняться чем-то полезным.
Мені набридло дивитися тільки футбол.
Я стал водителем, и когда уже при поездках уже начал созваниваться с людьми, которых я знал.
Я зрозумів, що потрібно зайнятися чимось корисним, і я став водієм. І під час поїздок я телефонував до тих людей, яких знав, і в мене тоді стало подвійне призначення – як водієм вести всі потрібні речі і в той час зустрітися із своїми знайомими.
И тогда двойное было назначение, то есть как водителем быть, э, вести разные вещи тем, которые что нужно, и в то время встречаться со своими знакомыми.
Окрім доставки гуманітарної допомоги, Кестутіс знімає репортажі про війну в Україні, а це більше ста матеріалів під назвою «Доброволець війни». Також на каналі у Ютубі він започаткував програму «Обличчя війни», де розповідає про життя в умовах бойових дій. З мурахами по шкірі волонтер пригадує момент, коли зрозумів, що смерть тут ходить поруч.
Остановила вас, ваша охрана военная, говорит, немножко постойте, и потом она сказала, за вами прилетают дроны, то есть это мопеды.
Нас зупинила ваша охорона і сказали, що за нами літають дрони. Говорять, що трохи зачекайте, але потім кажуть, сховайтеся на заправці.
И говорит, вы спрятьтесь там на бензоколонке.
Вона вже була напіврозвалена, проте ми там заховалися і чуємо, як над головою дрон кружляє.
А там бензоколонка, она была полуразрушена, так мы, значит, спрятались там и слышим, над, над головою мопед кружится.
Свої матеріали Кестутіс активно поширює на литовське суспільство. Розповідає, що цими репортажами він доносить правду про війну в Україні своїм співгромадянам.
Не могу сказать, что я перевоспитываю литовское общество, но что из этих моих репортажей растет тех круг людей, которые читают, которые думают и
Я не можу сказати, що перевиховую литовське суспільство, але що з цих моїх репортажів ростуть люди, які читають, думають та мріють про те, що в житті все стало краще і не було жахіть війни, це точно.
мечтают про то, чтобы жизнь везде стала лучше, чтобы не было ужасов войны, это точно.
Кестутіс має велику надію на те, що темні часи для українського народу незабаром завершаться. Він запевняє, що незалежно від обставин його співпраця з Україною буде продовжуватись і в майбутньому.